За нас будуть говорити наші справи. Ось так.
Із такими словами колишня староста Михайлівсько-Рубежівського старостинського округу, а зараз депутатка Ірпінської міської ради Катерина Пасюк почала свою роботу на посаді начальниці Ірпінського комунального підприємства «Управління благоустрою міста». Каже, очоливши підприємство, відчуває особливу відповідальність.
Хтось воює на фронті, а ми маємо гарно на місці робити свою справу. І знаєте, треба робити її так, щоб хлопці і дівчата, які повертаються, пишалися нами, нашими вчинками. Тому до справи.
Я впевнений, що Катерина Андріївна, вона справиться з цією посадою. Роботи дуже багато, але у неї є найважливіші якості. Це чесність, порядність, і вона дуже любить працювати.
Управління благоустрою міста стежить за належним станом вулиць, парків, площ, набережної Ірпеня, контролює розміщення зовнішньої реклами, окремий підрозділ займається озелененням. Катерина Пасюк розповідає, що уже оглянула місто разом із мером і знає, що буде робити найперше.
Хочу провести повний аудит фінансово-господарської діяльності підприємства. Друге, хочу провести аналіз тих проблемних питань, які на сьогодні існують в благоустрої Ірпеня і громади взагалі. Також хочу провести аналіз кадрової політики. Якщо це потрібно буде, то підсилювати кадровим потенціалом це підприємство.
За словами міського голови, Катерина Пасюк отримала від нього вотум на прийняття необхідних кадрових рішень задля розвитку міського благоустрою та комунального підприємства.
Я впевнений, що вона та людина, яка не кабінетний начальник, я вважаю, це найголовніше. Вона буде працювати постійно в полі, постійно з людьми, і буде результат.